Доброго всім дня. На дворі осінь 2023 року. Сьогодні я хотів поговорити на прикладі одної цивільної справи про поділ спільного майна подружжя. І так, почнемо. Коротко щодо фабули справи. Чоловік і жінка. Чоловік працює давно вже за кордоном і проживає. Жінка проживає в Україні, працює чиновником в правоохоронних органах. Безумовно, що такий довгий час розлуки закінчився тим, що шлюб розірвано. Після цього виникло питання про поділ майна подружжя. Все, що встигли нажити, набути, це два автомобіля. Один із них — це легковий автомобіль Lexus і другий автомобіль джип-паркетник Toyota. Як я сказав, дружина, вона по справі була і є позивачкою, співробітник правоохоронних органів, подала до суду про поділ майна подружжя. Предметом було наступне. Автомобіль Lexus знаходився в Україні, тобто чоловік, заробивши гроші, приїхав в Україну і придбав тут автомобіль, зареєстрував його на українські номера і залишив вдома. Оскільки там же ж його, це в іншому обласному центрі, недалеко від Києва, залишив його в одному місці. Про це місце стало відомо позивачу дружини. Вона його знайшла, це місце перебування автомобіля, транспортного засобу, і викрала, і почала користуватися. Безумовно, що технічний паспорт на автомобіль був у чоловіка, тому вона, як працівник правоохоронного органу, намагалася зробити заміну. Не вийшло. Тому вона каталася на автомобілі, от, її ніхто не трогав, тим паче, що вона була, я надіюсь, що була працівник обласного апарату поліції. І таким чином вона подала, щоб автомобіль Lexus визнав суд право власності за нею, а інший автомобіль Toyota, чоловік, проживаючи і працюючи в Європі, заробив трохи грошей, вніс первоначальний внесок до банківської установи і оформив цей автомобіль в кредит. Тобто другий транспортний засіб не був придбаний на території нашої держави. Крім того, за час перебування в шлюбі і ще трошки після, ну, наприклад, за один тільки рік, чоловік на користь дружини зробив перерахування грошових коштів по 100, по 200, по 300 євро, більше 70 переказів. Крім того, перечисляв гроші її матері своєї дружини, тому що вона боялася декларування, звідки появляються гроші і тому подібне. І дружина вирішила подати в суд, поділити майно, але яке майно? Автомобіль Lexus, який чоловік придбав в Україні, вона подала заяву, щоб суд визнав за нею право власності. От. Коли я це почитав, трошки, безумовно, я здивувався, чому вона так. Ну, і адвокат в неї вроді є. От. Але, мабуть, вона вирішила те, що вона каталася на ньому, використовувала цей автомобіль. Вона просила суд, щоб суд визнав за неї право власності. А транспортний засіб, який фактично перебував на території європейської держави, тому що чоловік на ньому тільки приїжджав, вона попросила суд поділити на 50 на 50. Довго справа ця тривала в суді першої інстанції, але кінець кінцем суд відмовив їй в задоволенні вимоги щодо визнання права власності на Lexus автомобіль легковий, і це правильно, тому що цивільний кодекс, позиція касаційного цивільного суду дуже проста. Все виходить з того, що презумпція спільного майна подружжя 50 на 50. Чому вона вирішила визнати право власності за цим автомобілем, незрозуміло. Тому суд відмовив їй у визнанні права власності на транспортний засіб легковий автомобіль Lexus, з чого слідує, що фактично він залишився в користуванні і володінні відповідача, тобто її чоловіка, інтереси якого я представляв у цій справі. А транспортний засіб суд, який придбаний на території європейської держави, пройшов реєстрацію під юрисдикцією європейської держави, суд визнав спільною власністю позивачки і мого відповідача, мого клієнта. Суд не врахував те, що він фактично грошима за час перебування і проживання там виплатив більше половини навіть цієї вартості, тому що ми надали докази, банківські документи і ще багато-багато чого, що суд до уваги не взяв. Безумовно, ми подали апеляційну скаргу. Суд апеляційної інстанції нашу апеляційну скаргу задовольнив повністю. Ми в апеляційній скарзі транспортний засіб, автомобіль легковий Lexus не чіпали, тому що він і так є власністю мого клієнта. Ми тільки просили скасувати рішення суду першої інстанції, що визнання за джипом Право спільної власності подружжя 50 на 50, тому що ми доказали, що він фактично сплатив їй гроші за цей автомобіль, що він перебуває на державній реєстрації під юрисдикцією іншої країни. І ще багато чого ми вказали в апеляційній скарзі. Я розказую коротко, тому що в мене є свої напрацювання, свої певні адвокатські секрети і тому подібне. Апеляційний суд нашу апеляційну скаргу задовольнив повністю і скасував рішення суду першої інстанції. Таким чином, транспортний засіб джип Toyota, який відповідач, мій клієнт, придбав на території європейської держави, залишився у його власності. А автомобіль власність, так як позивачка обрала неправильний спосіб захисту, так і не іначе, також залишився в його користуванні. Ну, приймаючи до уваги, що вона ним користувалася, безумовно, я подав документи до Міністерства внутрішніх справ, Національної поліції щодо зловживання. Я подав заяву до Державного бюро розслідування про її декларації, які вона не вказала, скільки вона грошей отримала на протязі від свого декількох років чого чоловіка, про викрадення транспортного засобу. Державне бюро розслідування відкрило кримінальне провадження. Подальша судьба нам невідома, вона, в принципі, нам зовсім не цікава, тому що рішення апеляційного суду з моменту його оголошення набрало законної сили. От таким простим, не зовсім складним, я б сказав, засобом я захистив інтереси свого клієнта-відповідача. Два транспортні засоби, якого у нього хотіла відсудити, один із них навіть викрала, ми його повернули, позивачка, дружина, залишилися в володінні, користуванні, розпорядженні мого клієнта. Це справа до цього 2023 року. От, хоча, розумієте, починається все 2-3 роки назад, тому що є процедура, позов, відзив, відповідь, заперечення, є процедура розгляду, строки, черга в розгляді і таке подібне. Але в цьому році апеляційний суд іншої області постановив своє рішення, яке набрало законної сили. Отак коротко, що я хотів поділитися з вами своїми новинами. Ми працюємо, працюємо активно, захищаємо інтереси військовослужбовців, здійснюємо перерахунки пенсій. Я представляю особисто інтереси клієнтів по кримінальних справах, і що по відношенню до військовослужбовців, і не тільки до військовослужбовців. Тому я бажаю всім миру, смерть пацакам, перемога буде за нами. Слава ЗСУ, слава Україні! До нових зустрічей!